Любесенькі, ми сьогодні з дівчатами відкриваємо новий гірськолижний курорт. Він виявився недалеко від нас. Дорога до нього не дуже класна, але відгуки хороші. Принаймні, я сидів з хлопцем в бані, він розказував мені, що дуже класний. Людей небагато, траса не така, не найбільшої складності, але для нас, людей, які живуть на рівнині і бачили найбільше в житті гори, це знаєте, на пожарці там такі у нас були, як вони називаються, підземні погреби, і вони зверху, ну, так, знаєте, землею накидані. Це я найбільші горби бачив. Тому ми зараз все відкриємо, все вам покажемо. Так, любесенькі, ми вже приїхали в Буковицю. Зараз йдемо на ось ту гору. Зараз покажу. Видно? Ми піднімаємося на ту гору і будемо з'їжджати. Я не знаю, чи тут є прокат лиж, але в будь-якому випадку все ми знайдемо. Я знайду санки, може, просто на бюгелі покатаємося. Але клас. Карпати заворожують. Ще одна цікавинка, тут дуже багато, насправді, про ще з географії, і взагалі те, що я читаю, тут дуже багато газу і нафти. І тут пахне газом. От нам пахне газом. Я не знаю, чого, бо ви знаєте запах газу? І ми їдемо, тут дуже багато нафтовидобних вишок. Їх мало, але цей регіон же безмежно багатий на нафту і газ. Отак от. Ви подивіться, куди ми йдемо. Вау! Супер! Обожаю. В Буковель ми не доїхали, але там скільки людей. Надію, що тут трохи менше, але інфраструктура, дай Бог, щоб хороша була. <gasps> Вау! Вау! Прикольно. Я йду в прокат лиж. Зараз піду в прокат лиж. Треба залишити, до речі, документи на машину. Не, права. Окей, тут ми зараз йдемо, документи, далі все покажу. Піду платити. Вже дай Бог, щоб чітко заплатити і пішло все чітко, піки-піки, хорошо. Слава Богу, є. Добрий день. Хочу, буду платити. Надію, що карткою можна. Так, я тут. Черги бешені, людей дуже багато. Зараз беру лижі, до речі, малим не запустили тюбінг і санки. Щось зараз вигадаємо. Піднімемося на підйомнику, чи я спущусь декілька разів. Ну і все. І далі. Так, ми нарешті дочекались нашої черги.
Дуже всі щасливі, раді, недовго, реально. Хотілося побачити сонце, але вже, може, його не буде. Зараз я готуюся працювати інструктором, ну ви поняли, да, що я дуже втомлюся.
Мені жалко.
І я буду дуже радий, що я не покатався, тому що немає моїх розмірів.
Папа, ми могли туди досі піти.
Ну, там не працює дядько, там тільки здають. І тому любесенькі, але відпочивати треба. Хто знає якісь класні гірськолижні такі траси, легкі, то пишіть мені. Так, ми за ніч стоїмо в черзі, а мені вже лиж нема, а їм є. Що чи немає розмірів моїх. Тому діти будуть сьогодні кататися, я буду мікроінструктором. <laughs>
Пап, візьмеш ті великі, диви.
Ні, доць, не буду брати. Велика черга і дуже багато людей. Дуже багато. Я, мабуть, в Буковині, я не знаю, як там, але думаю, багато. А?
Професіонал.
Це людина, яка допомагає робити лижі, налаштовувати. Бачиш, як вони накладають, фіксують потім раз і зажимають розмір. Поняла?
Можете одягати. У мене? Я стану, але я зараз впаду. Я не можу все зразу.
Давайте ви нас відпустите, а потім.
Зараз я відпущу цих.
Оці підійшло.
Ти рівно, рівно. Ні, ні, не бери, а стань рівно. Голову, нормально.
О, рівно.
Маруся міряє, дай я Марусі поміряю.
А бабі що?
Потримай мені камеру, потримай. Познімай нас. Давай, все.
Ніна.
Я сказав, став ногу. Встала? Все, знімай. Нога не має гуляти, та має бути зжата. Давай.
Я не стрибаю. Папа, я не можу.
Давай. Пошли. Та немає розміру моїх. Пошли. Нам треба дитячий цей. На, знімай, як я буду Аню. Я нажав. Вставай, ложи. Ти ж не знімаєш. Ти розвернула, мені не треба так розвернути.
А як? Все, даже.
Да, тепер ти.
Це дуже близько, здалеку, щоб було нас обох видно, повний зрост. Да, став. Аня. Аня, нормально голосом говори.
Тепер на, тато, тепер мене знімай.
Давай.
То мене буде знімати.
А в нас встреча номер 2. Женя, покажись трохи. І чоловік в балаклаві. Так, ребятеньки, ми приїхали кататися, ну ми тут зараз стоїмо. Да, я зайчик, і ми жмемося за бугі, за цей підйомник. Ми хочемо купити один загальний на всіх, але такого нема. І думаємо, підемо пішки, да, Жень?
Ми думали, що економія має бути економна.
Женя каже, що ми йшли пішки. <laughs> Ну ми ще не вирішили.
Я хочу на плюшку.
А її нема. Віола вирішила, що вона інструктує Аню, як кататися. Ну, хорошо, що хтось є, хтось ще тут є.
Соня, все, да?
Коротше, а ми з Марусею йдемо на цей бугель, пробуємо. Боже, тут треба було теж скіпас взяти. Ні, йдемо пішки, дочь, все. Отказ. Ань, підіймайся! Хоч я йду. Людина їде на бугель, дивіться. Прикольно. А я йду пішки. <laughs> У мене ззаді два тіла, треба їх тягнути. Не можу. Ми вийшли на таке плато. Зараз буду вчитися. Буду вчитися, буду малих показувати їм, як це все робити. Як кататися. Ой, господи, просто. Клас. Красота. Страшна сила. Добрий раночок всім, любесенькі мої. Вриваємося в цей понеділок з чашкою кави. <laughs> Мороз. Скільки? -3. А я жену на йогу. Я всім вам зичу прекрасного дня і радійте дрібницям. Нема світла, тепленько радійте. <laughs> Дай Бог, щоб всім було щастя. Знаєте, любесенькі, я щороку на Новий рік мав завжди одну традицію. Я 31 числа завжди дивився фільм «Сім'янин» з Ніколасом Кейджем. Там завжди грала оця частина Ріголетто, La Donna è Mobile. І я цього року не дивився. І що? Треба подивитися. Буду сьогодні дивитися «Сім'янин». А ви які фільми дивитесь такі на Новий рік, ну традиційно? Напишіть.